Повідомлення про гіг контракти і домашніх працівників, який орган консультує, а який штрафує. Надання роз'яснень стосовно законодавства про працю в частині заповнення та подання повідомлення знаходиться в правовому полі Мінекономіки, а податкова лише приймає повідомлення. Контроль за дотриманням трудового законодавства здійснює Держпраці. Надання роз'яснення стосовно законодавства про працю в частині заповнення та надання повідомлення про прийняття працівника, домашнього працівника на роботу, укладання гіг-контракту або припинення трудового договору знаходиться в правовому полі Міністерства економіки України, довкілля та сільського господарства України. Органи ДПС лише приймають від власників підприємств, установ, організацій чи фізичних осіб та або резидентів Дія Сіті повідомлення про прийняття працівника, домашнього працівника на роботу, укладання гіг-контракту або припинення трудового договору з домашніми працівниками. Далі це буде як повідомлення. Проте не регулюється питання трудових відносин з домашніми працівниками чи їх спеціалістом резидента Дія Сіті. Це постанова Кабінету міністрів від 17.06.15 року за номером 413 про порядок повідомлення Державній податковій службі та її територіальним органам про прийняття працівника, домашнього працівника на роботу, укладання гіг-контракту або припинення трудового договору з домашнім працівником. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики, зокрема у сфері праці, зайнятості населення, трудової міграції, трудових відносин та соціального діалогу. Це абзац 6, пункт 1 положення про Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 21.07.25 року за номером 903. Отже, надання роз'яснень стосовно законодавства про працю в частині заповнення та подання повідомлення знаходиться в правовому полі Мінекономіки.
Згідно з Кодексом законів про працю України, державний нагляд та контроль за додержанням законодавства про працю юридичним особам, незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання, фізичними особами, які використовують найману працю, здійснює центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, а саме це Держпраця у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України.